І так, привіт, друзі! Ви на каналі AutoEuroChoice. Не забудьте підписатися для початку. Зараз буде цікавий огляд. Я хочу порівняти ці дві машинки. Буду не сам, помічниця. Помічниця, яка трішки розбирається в машинах, буде тримати рулетку. Ми їх поміряємо і <laughs> розберемося, яка машина більша, яка довша, яка ширша. Ну і взагалі, ну по відчуттям там в кожного там свій смак. Хтось любить Volkswagen, хтось любить Ford, їдуть плюс-мінус одинаково, шумка одинаково. От тут просто треба розібратися в розмірах, яка машина більша, в якій більше місце і кому яка машинка підходить. Все, давайте оглядати. І так, друзі, дивіться, вставляю вставочку, як ми вибирали. В нас був ще варіант по одному Passatу.
Дивіться, начебто ми виставили одинаково машинки. Якщо ми дивимося по номерним табличкам спереді, по початку бампера, вони одинакові. В Passat, як ви бачите, такий закруглений бампер, а в Mondeo таким горбом, <laughs> можна сказати. Така, знаєте, більш агресивніша морда.
Впевнена, я б сказала.
Да, такий ротяка, що дуже схожий на Aston Martin. Але це, ну, от ви бачите, що якщо ми йдемо далі, в Passat починається подалі салон. А лобове скло в Mondeo починається раніше. Ми глянемо з тієї сторони. Задні стойки по дверкам ідуть на одному рівні. Задні дверки закінчуються в Mondeo далі. І в Mondeo скло закінчується далі, але він на рівні йде разом з бампером, а в Passat, бачите, немає такої фальш пустоти, як в Mondeo в багажнику, я зараз покажу. І тут просто випирає самий бампер. Ну, це все для безпеки. Давайте ми глянемо з цієї сторони. Так. Ну, якщо з цієї сторони дивимося, так само, бачите, ми Passat і не бачимо. Що я можу сказати? Що, ну, по розміру, ну, в нього має бути більший салон. Ну да, Mondeo як то більший.
Пропоную достати рулеточку.
Да? <laughs> Вона де в тебе? Є?
В багажнику.
Ну, біжи. Біжи, діставай в багажнику рулеточку. В нас 1,5, 1,6, 120 коней, 120 коней, шестиступка механіка, шестиступка механіка. Тут галоген, тут LED, але все залежить вже від комплектації. Зараз я підлаштовую сам для себе, і ми міряємо, в якій машині місця більше і скільки місця для задніх пасажирів. Давайте будемо починати. Ага, Іра не може знайти рулетку, да? А де рулетка? <laughs>
В пакеті. <laughs> Привіт, Сірі.
Та он ззаді рулетка, да.
Є?
<laughs> Блін, взяв помічницю, блін. Це я так все життя думаю.
Що воно допомагає?
Да. Схожі сідушечки. Ну, будемо міряти для прикладу, скільки в нас місця до передньої панелі, щоб було зручно сидіти. От можеш показати 10 сантиметрів. Я думаю, для комфорту їхати достатньо. В інших випадках може бути і мало, а якщо комфортно сісти, комфортно сісти можна і відкинутися, можна і сісти так, можна сісти і на 30 сантиметрів. Ну, ми сідаємо приблизно зручно, зручно, зручно. Ах, йолки-палки. Мій пушок. Цей пушок постійно злітає. О, тепер я з пушком. Ага. Ну, салончик не маленький. Дивись. Давай отак. До спинки сидіння і до спинки у нас 78 сантиметрів іде. І ширина заднього дивана до дверки 140. 78, 140. Спереді мене 10 сантиметрів і позаду теж 10 сантиметрів. Нічого собі, велика машина.
Враховуючи твій зріст.
1,86 м. То, угу. Да, дійсно багато. 140 ширина, да?
Угу.
І давай ми сядемо так само. Ми сядемо в Мондео. Чуть-чуть ближче. На один цей. От так само.
Тих самих 10.
Да, тих самих 10 сантиметрів. Ну, я скажу, я так і плюс-мінус їхав, привик їздити в маленькому фокусі. Мені дуже сильно подобається фокус, бо в мене максимальна комплектація і в ньому є дуже багато опцій, тому я його і не міняю. А, ще подивимося, дивись, як тут широко відкривається дверка. Майже вертикально.
Угу.
А ну-кась, для порівняння. У нас відкрилося ширина пройома метр. А давай, ну, в Passat так відкриється дверка. Ну, це говорить про те, що наскільки зручно Той самий метр. Прикинь, да? Так. Диван. Ага, у нас 130, але бачиш, по 5 сантиметрів до дверок. А там в Passat спинка дивана впирається до карти дверей. І якщо тут теж впреться до карти дверей, буде ширина по салону тих самих 140 сантиметрів, але самий диван чуть-чуть вужчий, є невеличкий зазор по 5 сантиметрів між дверками і самим цим диваном. Ну тут трішки менше, 8 є углиблення, але в Passat теж є углиблення, ми його не рахуємо. Ми рахуємо Passat трішки більше, плюс 2 сантиметри. 2 сантиметри <laughs> рішає, да? Буває.
Має значення?
Буває, має значення. Ну, я скажу, що там, що там комфортно сидіти, багато місця, але виходить Passat для задніх пасажирів більше місця.
Неочікувано.
Для тебе.
Да.
Так. До речі, цей Passat вже є в одному відео. Теж підбирався мною, але власниця його везла сама. Переганяла під нульову розтаможку. Хитра. <laughs> Така, як ти.
Мудра.
<laughs> Мудра. Так, давайте, от бачите, про що я говорив. От Форда є отака річ на 25 сантиметрів. Якщо кришка Passat 12, <laughs> то ти бачиш, наскільки ширше. І тому тут чуть-чуть довше. Неважливо, в нас ми міряємо по резинку. Міряємо саме в самому дальньому місці від задніх спинок сидінь до резинки рівно 120 см. Але в нас є місце, де в нас вужче 115. 120, 115, і воно трішки нерівно. 120, 115 в Passat. При цьому дотримується більш таких рівних пропорцій. До резинки 122. 122 сантиметри. Угу. Так, і ширина пройому. У нас ширина тут, так само і буде тут між арками одинаково 100. І так, ага, а тут чуть-чуть ширше 116, 100, 116. Якщо ми тут поміряємо між арками Ага, тут ширше 113, а на виході 115. По ширині, що у нас? По ширині одинаковий, правильно? Ширина одинакова, плюс-мінус пару сантиметрів, там вужче, там ширше. Даже Мондео чуть-чуть якийсь сантиметр в ширину виграє, а по довжині 122 і 120, і ще плюс місцями до 115. По довжині програє Мондео. Але є ще така цікава річ, що висота полу до самої полочки у нас 45 сантиметрів, це йде по центрі направляючої для полки. Скільки там було?
45.
45. 46 сантиметр. Сантиметр. А тобі яка більше подобається?
Я люблю Форд. Ти здивований?
<laughs> Да, ти ж любиш Шкоду.
<laughs> Я їжджу на Шкоді, я люблю Форд.
Я зрозумів. Що в нас ще такого цікавого? Порівняємо багажники. Ну, Volkswagen дає трішки більше, є під полом простір, який ще заглиблюється на 13 сантиметрів. І тут лежить запаска. До речі, моя запаска з Шкоди Октавії. От Вітя. <laughs> Це, там стоїть, тут просто стоїть компресор, але він ще поставив моє запасне колесо всесезонне. Ага, поняв. Ну, коротше, місця тут багато. Так, а що в нас тут? А тут у нас нічого. <laughs> А тут у нас нічого. У нас тут повноцінне колесо, є якісь там ніші, але я скажу, ну, я ці карманчики навіть не буду рахувати. Passat ще плюс 13 сантиметрів. 13 сантиметрів. 13 це вже можна сказати немало, да?
Звичайно. Можемо потім перевести в куби.
В куби. Ну, Passat плюс, плюс по салону і плюс по цьому, да?
По багажнику.
І плюс по багажнику. А що в нас кліренс? Давай поміряємо по кліренсу, да?
Гарна ідея.
Що така серйозна, Іра?
Я ржу підпільно.
Що ми можемо поміряти? Можемо поміряти, можемо завести, бо я їх чогось так криво поставив, але неважливо, там до центра осі хватить, можемо поміряти відстань між осями і поміряємо кліренс. Для початку залазимо ми під передню губу. Тобто оцей бордюр, під який ми заїжджаємо, і ми можемо на Passat заїхати під 19 см. Тобто на бордюр висотою 19 см заїде Passat. Ого. Під 21. Да? 21.
Ну, якщо взяти, щоб заїхати, то 20.
Ну, 20. 20. Нічого собі, я думав, Форд нижчий. І якщо подивитися, отут біля колеса у нас є от оця резиночка. От скільки в нас до резиночки? У нас 15. І так само в нас... Ого, тут 17. Неочікувано. <laughs> Все перевернулося. Думав, в Passat більший кліренс, а як виявляється, він менший, да?
Угу.
А по порогам. От у нас, дивіться, ще як вони стоять одинаково, а дзеркала, да, хоча в Mondeo раніше починається салон, але чогось в Passat, ну от Volkswagen десь коротшою панелью, мабуть, бере це місце. Так, і дивимося пороги. Пороги 14 сантиметрів. І порог Passat так само 14. По порогам одинакова машинка. І якщо подивитися, коли паркуватися задки. От. Ну тут, ого, 30 сантиметрів. 30 сантиметрів на брівку заїде Mondeo. А, тут дивися, яка річ є. І 25 заїде Volkswagen. А дай ну. Дивіться. Бачите, тут такої штуки немає. Далі в нього там все рівне аж до елементів ходової. А Volkswagen має таку річ, де він ховає свій фаркоп. Ну і тобто от оце, це в нас глибина і 25 сантиметрів. Mondeo вищий. Mondeo значно вищий.
Да? Я здивований. Думав навпаки. Що в нас гума? Так, 215 60 R16. Щоб не казали, що вона може бути різною. І 215 60 R16. Тому, друзі, таке коротеньке для вас відео, порівняльне. Інформації про Мондео на каналі дуже багато, тому там в деталі я вже не буду падати, вдаватися, правильно. Вдаватися в деталі я не буду. Але я скажу, що ну, як для мене, то мені більш подобається Ford, але щоб хоча б тут не сильно довгі передачки, <laughs> я був здивований, в мене на фокусі вони значно довші і є коробки з довшими і коротшими передачками. То цей на шостій передачі 3000 обертів буде 160. А може бути, що 3000 обертів 195. Ну, є різні коробки. Ну, це такий єдиний мінус, але він ніде не фарбований. А, хотів показати по нюансам. Тут є одне місце, зараз я його покажу. Єдина маленька царапинка, от така на задньому крилі. І більше нічого. І ще тріснута от і от туманочка. Десь попав камінчик. Отам знизу є тріщинка по самому склу. І все. Більше взагалі ніяких нюансів. Да. Тому, друзі, я прошу, залиште коментар, вашу думку. Я старався заради такого короткого відео. Проїхали ми там скільки?
50 кілометрів в одну сторону.
50 туди, 50 назад. <laughs> Швидко, зараз вже темніє. Але ми встигли, ми постаралися і зробили для вас таке цікаве відео. Тому ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте.
А для вас важливо 3 сантиметри?
Що ти мелиш? Покажу, як працює ближнє дальнє, автоматичне світло Форда. Зараз ми їдемо на ближньому. У нас там автоматичний режим, а у нас вже попереду машинка. Он зараз він дальню включить. Оп. LED світло. Дуже чітко. Раз, виключив, побачив стопи. І я так розумію, що ми вже тут багато машин. Його і не уженемо. Угу. Ну, побачили. Працює чітко. Дивіться, яке ближнє, якою рівною полосою, як гарно обочини освіщає. Вон люди йдуть, все чітко.
Видно. Клас.